Вітаю! Ви на каналі Sanlarix. Сьогодні в нас на огляді одне з найпопулярніших та надійних рішень інверторів бренду Deye. Сьогодні поговоримо про цей інвертор та його основні переваги. Наведемо основні мінуси, пройдемось по основних характеристиках та налаштуваннях, а також розповімо, чому саме цей виробник став лідером в Україні серед користувачів гібридних сонячних станцій. Отож, поїхали! Отже, що ми бачимо перед собою? Перед нами універсальний інвертор Deye. Універсальним я називаю його не тому, що він може працювати тільки як гібридний, а саме тому, що він може працювати як автономний, без зовнішньої мережі, мережевий, без акумулятора, а також гібридним. Саме тому його можна назвати одним з найфункціональніших інверторів на українському ринку, тому що не кожен інвертор може працювати в будь-якому з вище перерахованих режимів. Наприклад, є моделі, які без акумулятора навіть не зможуть запуститись. Номінальна потужність даного інвертора шість кіловат. Він може працювати з будь-яким типом акумуляторів, але у нашому випадку він працює в парі з літій-залізофосфатним акумулятором, також бренду Deye. Цієї ємкості нам цілком вистачає, щоб забезпечити наш офіс всім необхідним на цілий робочий день. Поговоримо коротко про історію створення бренду Deye, адже вона є цікавою та динамічною. Компанія була заснована ще в дві тисячі десятому році, і з самого початку її основна мета полягала в розробці та виробництві інверторів високої якості для використання у сонячних енергетичних системах, що їй, відверто кажучи, і вдалося. За роки свого існування компанія здобула значну популярність серед споживачів та фахівців у галузі сонячної енергетики. Зараз інвертори Deye доступні більш ніж у ста країнах світу, і продукція компанії визнана однією з найкращих на ринку в Європі. Цим самим компанія збільшує свою присутність на ринку завдяки своїм інноваційним продуктам та послугам. Лінійка однофазних інверторів – це п'ять, шість, вісім та десять кіловат, а також трьохфазні інвертори десять, дванадцять, п'ятнадцять, тридцять та п'ятдесят кіловат, а зокрема десяти кіловатні та дванадцяти кіловатні інвертори можуть працювати виключно з низьковольтними акумуляторами. Всі решта, звичайно, високовольтними. А тепер поговоримо про сам інвертор і чому наша компанія його рекомендує. Почнемо, звичайно, з переваг, яких є дуже багато, а саме, це, звісно, надійність. З огляду на те, скільки брендів існує в галузі комплектуючих до сонячних електростанцій, серед всіх бюджетних інверторів саме цей інвертор заявив про себе як один з найнадійніших з огляду на багаторічні експлуатації на ринку. Виробник моделі гарантує десять років гарантії при постійній роботі в номінальних умовах. Погодьтесь, це є доволі гарною цифрою. Наступною перевагою є його безшумність та наявність радіаторного охолодження.
Можливо, для інших це не є настільки важливим, тих, хто розміщує його в приміщенні типу гаража, але для мене особисто є важливо, щоб інвертор можна було розмістити навіть у спальні і не переживати, що він буде мені заважати в той час, коли він працює. Адже на відміну від деяких моделей його однокласників, в яких охолодження відбувається від вбудованих вентиляторів, які є гучними, радіаторний тип охолодження є більш надійним та тихим, що відповідно і збільшує його гарантійний термін. І якщо я почав говорити про дисплей, то доцільно сказати, що дисплей є сенсорним, ним приємно працювати і додатково, що є розміщено під дисплеєм кнопки для керування. Відмінність Deye від інших моделей є те, що він максимально простий, зручний. Ви можете побачити на дисплеї всю інформацію по роботі інвертора, а саме в самому центрі значка кнопка ON означає, що він зараз працює. Також є наявні стрілочки і напрямок, в якому рухається електроенергія. Тобто бачимо, що рухається з мережі на інвертор, а з інвертора на акумулятор та на споживання будинку. Якщо ми виключимо живлення від загальної мережі, то побачимо, що стрілочки рухаються від акумулятора до будинку, а мережа пише, що відсутня. У лівому верхньому кутку є інформація щодо ваших сонячних панелей. Так як він використовується на офісі в нас як безперебійник, то ми не використовуємо сонячні панелі, бо фізично не можемо їх продуктивно розмістити. Але якщо у вас будуть панелі, то ви зможете побачити у реальному часі інформацію, скільки сумарно кіловат вони виробляють. А якщо натиснете на саму сонячну панель, то ви зможете побачити, яка напруга, струм, потужність кожної панелі. Також в нижньому рядку кутку ви можете відкрити графіки генерації електроенергії за день, місяць, рік, за весь час. Це зручно для порівняння та ефективності вашої сонячної електростанції. Під панелями у вас розміщена інформація щодо вашого акумулятора. А саме, чи він заряджається, чи розряджається, яка його напруга і який струм, потужність та температура в акумуляторах. При використанні літієвих акумуляторів, з якими Deye може мати зв'язок, то ви зможете бачити рівень заряду у відсотках і більш детальну інформацію про акумулятор, як саме у нашому випадку. Якщо ми натиснемо на нашу мережу, вона зверху справа, то ви зможете побачити, яка напруга мережі, її частота і яку потужність ми отримуємо в реальному часі. А також можемо побачити, скільки електроенергії ми спожили з мережі за день, місяць, рік та весь час. Це дуже зручно, щоб порівнювати їх з квитанціями, по яким ми платимо за світло, бо тепер можемо в реальному часі відслідковувати споживання електроенергії за місяць часу і можемо робити якісь певні висновки і порівняння. Також інвертор веде журнал помилок. Тобто, якщо у вас зникло світло з мережі, то через журнал або дистанційно можна перевірити, в якій годині це трапилось. Тобто можна бачити помилки по перевантаженню і навіть короткого замикання на виході.
Наступною перевагою є його простота в монтажі. В наш час багато хто має власний генератор, а дана модель має в собі окремий вхід для генератора. Ось цієї переваги точно не мають більшість інверторів, адже у більшості інверторів на виході замість живлення від мережі через А В Р не кожен генератор може запустити цю систему. Тобто є багато вимог для успішного запуску, а в моделі Deye можна запустити через спеціальний окремий вхід, який може запустити майже будь-який генератор. І також, звісно, є можливість підключення через А В Р замість вхідного живлення від мережі. Також приємним бонусом даного інвертора є те, що він може вивести з глибокого розряду майже будь-який акумулятор. Наприклад, якщо інша модель, до якої буде підключений розряджений акумулятор на сорок вольт з п'ятдесяти двох вольт, то інвертор не побачить його і не зможе зарядити. А модель Deye має можливість дуже малими струмами заряджати акумулятор і вивести його з глибокого розряду. Якщо ми говоримо вже про акумулятор, то доцільно сказати, що саме в цих моделях є можливість заряджання акумуляторів по годинам. Тобто ми можемо заряджати акумулятор від мережі саме вночі, а в обід акумулятор буде заряджатись тільки від сонця. Або зробити так, щоб акумулятор заряджався тільки від сонця і не брав нічого з мережі для більшої економії. Тобто, якщо ми відкриємо дану табличку, ми можемо бачити в останньому пункті, при якому відсотку заряду акумулятора почне заряджатись від мережі. Тобто, якщо заряд акумулятора буде нижче сімдесяти відсотків, то він буде заряджатись до цієї межі від межі, а потім буде дозаряджатись від сонця. Можна виставити сто відсотків і поставити сюди галочки, це означатиме, що ваш акумулятор завжди буде заряджений. Це є основна інформація, якою користується споживач на екрані інвертора, тому що є кнопка налаштування інвертора, але у нашому випадку вам не потрібна, адже наші інженери завжди допоможуть вам з налаштуванням інвертора під ваші потреби і можуть це зробити навіть дистанційно. Так саме дистанційно можна керувати вашою СЕС, тобто навіть якщо ви знаходитесь у Києві, а наші інженери у Львові, то ми зможемо керувати, слідкувати, аналізувати роботу вашої сонячної станції і посезонно змінювати коригування. Адже на зиму необхідно створювати один режим роботи, а на літо зовсім інший для максимальної ефективності роботи та зменшення споживання електроенергії від мережі. Це є наступною перевагою даної системи. Це називається віддалений онлайн-моніторинг. Тобто, якщо ви придбали собі сонячну станцію і зареєстрували її в мережі, то ви або будь-який ваш родич з будь-якої точки землі може бачити дані даного вашого інвертора. Можна поїхати у відпустку і дистанційно бачити, що відбувається в реальному часі у вашому будинку по електроспоживанню. І також під заключення я хотів би коротко пройтись по основним характеристикам, а саме, може працювати з будь-якими акумуляторами від сорока до шістдесяти вольт.
Максимальний струм заряду і розряду сто тридцять п'ять ампер. Підключення сонячних панелей до семи кіловат та вісімсот ват. Два наявних ем пе пе ті трекера для двох окремих стрінгів. шість тисяч шістсот вольт максимальна вихідна потужність, може працювати протягом десяти секунд з потужністю в два рази більшою від номінальної, ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять, робоча температура від мінус сорока до шістдесяти градусів. Недоліків є небагато. Так як він є багатофункціональний, потужний, відповідно він є більшого розміру та ваги, ніж його конкуренти. Також в даній моделі немає стабілізаторів напруги змінного струму від мережі. Це є наявне тільки у більш дорогих моделей інверторів. Якщо у вас нестабільна мережа, то можна на вході просто поставити відсікачі, реле напруг. І при нестабільній мережі вони будуть відсікати зовнішню мережу, в такому разі інвертор буде переходити на розрядку акумулятора. Важливо, мова йде тільки про напругу від загальної мережі на будинок. В режимі інвертора за відсутністю мережі ви будете отримувати стабільно двісті тридцять вольт. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео та діліться досвідом користування такої гібридної системи від бренду Deye. Якщо ви маєте додаткові запитання, звертайтесь до мене за номером телефону, вказаним на екрані. Та якщо ви саме в пошуках бюджетного надійного рішення, то саме ця модель стане надійним помічником. А я, в свою чергу, бажаю вам мирного неба над головою та побільше сонця. До нових зустрічей!